Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компактну електробритву для комфортного гоління. Дана бритва від компанії Xiaomi – це портативний девайс з трьома головками та гнучкою конструкцією. Завдяки своїй компактності та мобільності вона ідеально підходить для подорожей та використання в будь-яких умовах. Бритва оснащена тримером для бороди, що дозволяє легко стилізувати та підтримувати ідеальну форму вашого вигляду. Завдяки ступеню захисту ай пі ікс сім ця бритва має повну водонепроникність, що дозволяє її використовувати в душі. Крім того, бритва легко миється під проточною водою, забезпечуючи простоту та зручність у догляді. Пропонуємо до вашої уваги потужний електрочайник. Даний чайник від компанії Xiaomi – це швидкий та зручний спосіб отримати гарячу кип'ячену воду. Він виконаний з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує швидке нагрівання та довговічність при використанні. Чайник оснащений інтелектуальним контролем температури, що дозволяє обрати потрібний режим нагрівання води. Місткість чайника становить півтора літри, що достатньо для приготування великої кількості гарячих напоїв. Пропонуємо до вашої уваги запчастини для робота-пилососа Mi Robot. Дані запчастини для робота-пилососа від компанії Xiaomi допоможуть вам підтримувати оптимальну продуктивність вашого пристрою. Вони гарантують ефективне прибирання та фільтрацію повітря, забезпечуючи бездоганні результати. Бічні щітки дозволяють роботу-пилососу досягти кожного куточка приміщення, а основна щітка ефективно збирає пил та сміття. Серветка Mop Pad дозволяє роботу не тільки пилососити, але й мити підлогу. Замініть старі деталі свого робота-пилососа, щоб він залишався надійним та ефективним помічником у прибиранні вашого будинку. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для овочів та фруктів. Дана п'ятиярусна харчова сушарка-дегідратор оснащена цифровим таймером та контролером температури. Вона призначена для сушіння фруктів, овочів та м'яса. Завдяки цьому пристрою ви зможете збільшити термін зберігання харчових продуктів та створювати різноманітні сушені делікатеси. Цифровий таймер дозволяє встановити потрібний час сушіння, а контролер температури – точне регулювання процесу. Це надійний та ефективний спосіб приготування здорової та смачної їжі в домашніх умовах.
Пропонуємо до вашої уваги капсули для кавомашин Bosch. Дані багаторазові капсули для кави об'ємом шістдесят та сто вісімдесят мілілітрів – це ідеальне рішення для власників кавомашини Bosch. Ці капсули можна використовувати безліч разів, необхідно тільки заповнювати їх свіжою меленою кавою на ваш смак. Ці капсули є екологічно дружнім вибором, оскільки дозволяють уникнути використання одноразових виробів. Вони забезпечують зручний спосіб приготування свіжої та ароматної кави.